Ось став наріжним знехтуваний камінь.
Ось став наріжним знехтуваний камінь. Ось став наріжним знехтуваний камінь. Ось став
наріжним
знехтуваний камінь.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милість навіки. Нехай скаже Ізраїль Його милість навіки. Хай скажуть ті, які Господа бояться, Його милість навіки. Ось став наріжним знехтуваний камінь. Камінь, який відкинули будівничі, як непридатний, він став наріжним. Від Господа це сталося, і це чудо в очах наших. Це день, що створив його Господь, радіймо і веселімось у ньому. Ось став наріжним знехтуваний камінь. О Господи, дай своє спасіння, о Господи, пошли успіх. Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Ми благословляємо вас з Господнього дому, бо Господь Він освітив нас.
Ось став наріжним
знехтуваний камінь.
Хай в радісне свято пасхальної офіри складають їй вірні дар палкої віри, відкупив овець всіх, агнець без пороку, поєднав з Отцем нас, вивів із мороку. Смерть з життям зіткнулись, і в бою, о диво, вождь життя загинув, живий днесь правдиво. Розкажи, Маріє, що в путі зустріла воскреслого Христа, я сяйво узріла.
Господа живого бачила гріб пустий, і ангельські свідки, полотно і хустки. Вже воскрес Христос мій, Господь і надія, а зустрічі місцем буде Галілея. Знаєм, що воскрес ти, що це справжнє чудо, царю переможцю, пробач свому люду. Алілуя, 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 алілуя,
алілуя,
алілуя.
Це день,
що його створив Господь, радіймо і веселімось у ньому.
Алілуя, алілуя,
алілуя. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так: були разом Симон Петро і Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли і сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось 200 ліктів.
тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм. Так само і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Ото слово Панське. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chrystus Pan zmartwychwstał. Дорогенькі любі в Христі, наші браття, сестри, парафіяни, кохана матуся, дорогі наші гості сьогодні, кохані любі дітоньки Божі. 21 розділ святого Йоанна Апостола Євангелиста читаємо в п'ятницю Великоднього періоду, в октаві пасхальній. Нібито така розповідь собі, яку ми слухаємо, описує Йоанн Апостол, але це так ніби, можна сказати, легко прочитати, щось відбулось, якась історія. Але якщо добре заглибитись в це все, то це Євангелія або такий, скажімо, уривок Євангелії, бо 14 речень тільки на сьогоднішній день, який є повний чудес, так насправді. І це, по-людськи дивлячись, можна сказати, ані логіка, ані фізика в цьому всьому не має своєї сили. Чому? Проста річ. Почнемо з того, що учні після Воскресіння Ісуса, які не розуміли того всього, що сталося, розбіглися, кожен в свої справи, думали, що це вже все програно. Ісус помер, кажуть, що воскрес, деякі його бачили. І Петро каже, ну що ж нам лишається, ми колись були рибаками.
Йду я далі лапати рибу, нічого з цього не буде. Вони кажуть, ну то ми теж йдемо з тобою. Що ж ми тут будемо починати новий світ, якщо це взагалі все, втратилось, немає смислу жодного. І пішли, і це так просто ми собі прочитали, пішли, нічого не зловили. Буває щось таке, що рибаки йдуть і нічого не приносять додому. Так. Але тут є щось інше дуже важливе, що вони коли покинули все і пішли за ним, так Євангелія говорить, коли Ісус кликав учнів, покликання учнів, то було так, що, наприклад, там сини Зеведеєва, Йоанн і Андрій, з батьком лагодили сіті, направляли, зашивали, сплітали, щоб поїхати на другу риболовлю. І приходив Ісус, каже, ходіть за мною, вони, написано, залишили все і пішли. Так, батька і все цей інтерес, все це шпекулянство. І пішли за Ісусом. І тепер знову вертаються. Вертаються до того самого, але нічого не ловлять. Це не то, що їм не вдалося щось, попросту вже до цього рук не мали. Щоб це так добре зрозуміти, скажу один приклад наших знайомих. Ми з мамою маємо в такому Пьотрукові Трибунальському пані Тереску Кацперчик, вона колись приїжджала навіть в Ружин до костьола з Польщі, і розказує таку ситуацію, як то людина, наприклад, може в моменті втратити, наприклад, свій талант через щось там. Там вмерла їхня мама, і батько настільки був так якось прив'язаний, так вони гарно жили, так любили один другого, що на вечір ще не помітили, але на другий день вже зрозуміли, що він просто втратив розум, каже, з ума зійшов від цього. Це для нього було щось непостижиме. Ну і, очевидно, він там раз пізнавав її, раз не пізнавав, там казав, що, а знаєте, пані, що тут така одна приходила, каже, щось по шухлядах шнирила, навірно, все забрала. Вона каже, тато, та ж то я, а, то ти, дочко? І через 2 минути знов не знав, хто така. І каже, вона шукала способу, як його вернути цю пам'ять. І каже, знаю, що він кошики сплітав з різних там лозин, чи там очеретів, чи соломи, такі, як то зараз мода є, цих мебель плетяна. І каже, купила я йому ці прутики, дроти, ці всі снасті, ножики, що треба. І каже, наломала йому тої там берези, і плакучої верби, і всього, каже, приношу, каже, тато, нате робіть. І він каже, сідає на табуреток, починає робити, каже, з нервами, тріснув тим всім, каже, я не тямлю, я не знаю, як воно робиться. І вона каже, якщо він вже талант втратив, який, Бог йому дав з рождення, то він вже точно цього розуму не має. Він має проблиски, але не має цього.
І, ну, очевидно, такі багато різних тих ще епізодів, історій розказував. Звісно, вона раніше ще думала, що, бо він такий з юмором, бо ви знаєте, що таке юмор, звісно, у вас ксьондзи теж не дуже серйозні. Ви розумієте чітко, що таке гумор. І каже, їхали десь там пожарники воду набирати, бо як після пожару там машини пусті, то на всякий случай набирали воду десь там коло ставка, і якісь там були курсанти чи хтось, хто не знав де, і каже коло цього, десь там зупиняється, каже, тут десь воду можна набрати, де можна набрати тої води. І він каже, йде, і каже до них там, як там фамілія вже забувся, якоїсь там, не Клімбовського, тільки якось там, бачите, з голови вилетіло. Він каже, от коли будете їхали на низ, а Клярецької, каже, і там вон там, каже, коло хати, там, де Клярецький жиє, повернете вправо і там поїдете. Каже, вони сіли в машину, поїхали, а він каже, йде, каже, чекайте, ж вони не знають, хто такий Клярецький. Як вони повернуть? Ну, але чоловік з юмором був. І вона каже, я думала, що він шуткує. Вона знов до нього, а він ті кошки не знає, в яку руку ножа цього брати і плести. Тирається повністю цей талант. Тут щось таке вийшло, чому я це говорю, тому що коли учні були повністю покликані до роботи такої Божої, після того розчарування, що Ісуса розіп'яли, що це все розбіглося, товариство, вони кажуть, ну що ж, лишається, йдемо рибу ловити. Пішли і нічого не злапали. Поняття не мали, як рибу ловити. Так вони були перестроїлися вже на Бога. Хотіли вернутись, не вийшло. Так? Я колись хотів провірити, чи Бог справді таланти тримає. Да? Ну, на гармошці граю, задом на велосипеді вмію їздити, ну, не помішало то, що я ксьондз. Але є деякі речі, які я вже сам, наприклад, не зроблю. Колись по телефоні з мамою холодець варили, гишки. Потім я пробував, другий раз не вийшло. Я вже точно знаю, що кухня не моя. Але це щось таке. І далі ситуація. Це теж чудо Боже, да? Бо Бог їм показує, що ви повинні робити то, що ви насправді вибрали. Я колись говорю з такими людьми, 50 років подружжя прожили і кажуть, так розмовляю з цією жіночкою після служби Божої, кажу, а от ви як собі уявляєте життя? Каже, от, ну колись таке ж буде, що хтось з вас помре, а якщо чоловік перший помре, як ви собі дасте раду? Вона каже, я 18 років жила сама, як кожна людина, в хаті з батьками і так далі. Каже, я би сьогодні вже не мала тямки жити сама. Просто вже так перестроїлась на сім'ю, на подружжя, що каже, я собі не уявляю, як це буде. Хіба що разом помремо. От людина жила 18 років, вона не вміє до цього вернутися повністю. Для того я, наприклад, ну, з такою Повною подиву, захватом шаную людей, вдови, які дають собі ради, живуть і розуміють, що життя далі, і служать людині, парафії, Богові, сім'ї, і входять в це життя. Ну, це теж Божий талант для цього потрібний. Так що це є така річ, яка, ну, є якби новою благодаттю. І сьогодні ми дивимося, що ці учні взагалі ноль в цій рибі, бачать Ісуса. Після Воскресіння ми вже не раз чули, що Ісус, коли являвся, його ніхто не міг зразу впізнати. Він був інакший. Так, Марія Магдалина чи хтось інший. Думали, що це якийсь садівник, якийсь дядько, агроном, робочий, ще там хтось. І допіру, коли Ісус почав говорити з ними, чи коли ламав хліб в Емаусі, допіру вони зрозуміли, що це Ісус. І бачимо, що це чудо, коли вони закидають сіті, коли знову цієї риби дуже багато, і тут знову логіка і фізика. Сіті, які витримують там 10 кг, витримували 25. І написано, не дурно Йоанн Апостол пише, і з огляду на велику кількість риби сіті не порвались, тому що це було логічно, що вони повинні давно потріскати. Це теж чудо Боже, що, наприклад, ну, щось людина робить більше, чим може. Так, більше, чим може. Це є дуже важливо, ну, зауважити ці речі. Потім вони припливають на берег, і написано, що коли вийшли на землю, бачать розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. А риба ще в сітях, в річці, тягнуть лодкою. Так. Це так само, якби ви бачили, що їде машина з хлібом до кооперації, наприклад, в Лагуну, да? Чи як правильно? Їде до кооперації машина. Ви приходите, купляєте хліб, а машина ще в дорозі. От де тут чудо Боже, є щось таке. Не знаю, ну нам такого не треба, бо це не є якийсь там експеримент, але так воно вийшло. Приходять, хліб, риба є, а Ісус каже, принесіть ще своєї риби. Це вже доказательство, що Ісус після Воскресіння має інший спосіб, інші чудеса. Так, проходить через закриті двері. Має удуховлене тіло, яке не мусить їсти, а Він каже до них, якщо маєте рибу, то дайте я буду їсти з вами. Він тут разом снідає з ними. Так що тут є ще раз доказ того, що вони починають по-іншому бачити. Є щось таке розуміння, як прозріння, або якесь просвітлення людини. Людина починає це розуміти. Написано, що ніхто не осмілився запитати Ісуса, хто ти такий, бо всі розуміли, що це Ісус. Хоча його важко було пізнати після Воскресіння.
Це так, якби ми багато років когось не бачили або бачили малу дитину, хтось виріс і починає потім догадуватись, що це ця дитина, яка колись була маленька, а зараз там вже 30-40 років цій дитині. Ось така Євангелія. І сьогодні ще раз це є той такий дух, атмосфера, би ми навіть назвали, може, таким простішим словом, Воскреслого Ісуса Христа, що в такий спосіб трудно його описати, трудно його зрозуміти, але це є реальний доказ того, що Бог діє, Він це робить правильно, що це все є фактично реально, а людина цього не може доказати. І багато разів в житті можуть бути такі моменти, коли насправді втручається Бог, так скажемо слово втручається, доторкає нашого життя, тоді, коли ми цього насправді не розуміємо, коли ми цього не можемо взагалі збагнути. Тоді діє ласка Божа. І для нас просто важливе є те, щоб бути відкритим на Бога, щоб мати якесь таке бажання в собі, що я готовий на Боже провидіння, що я готовий на те, що Господь насправді може мені в цьому моменті допомогти. Це є такі ситуації життєві, де людина ніколи цього не може збагнути, ніколи би так сама не додумалась, ніколи би цього, скажімо, не спланувала. А в Бога є такий почерк, це його дійство. Ми колись вам вже, напевно, розказували, як з мамою їздили в Меджугор'я на паломництво, і в Сокільниках біля Львова, там є костюл Яна Павла II, святого Папи Римського, і мали люди приїхати розібрати нас на ночлег, а рано служба, і далі їдемо на Боснію Герцеговину, на паломництво до Меджугор'я. Ну і люди приходять, і кого взяти, кого взяти. І мама каже, ну то що, йдемо? Я кажу, ні, та ж не йдемо, я ж ксьондз, я мушу всіх розселити. І ми лишаємося тільки двоє. Ксьондз приходить, каже, вас що, не забрали? Ні, не забрали. Ну то зараз будемо дзвонити. А за ким ксьондз пішов за телефоном до костьола, під'їжджає машина і каже, що я когось там маю взяти, там когось іншого, вже нема цих людей, а шоферів мали взяти. Ну і кажемо, тільки ми лишили, всіх розібрали, ну то їдьте до нас. Приїжджаємо, балачки, слово за слово, хто ви, звідки, де. Ми кажемо, що Хмельницька область, а де докладно, ну то Городоцький район, а ще докладніше, ну село Бедриківці, а в Бедриківцях де? Ну і ми так дивимося на маму, думаємо, ну люди шуткують, як це? Там на карті нема, є Городок, є Кузьмина, Бедриківець нема на карті нашого села. Ну і ми кажемо, ну ми живемо коло такої-то, там це є, коло такої хати, там фамілія Марчук, ми кажемо Горобець на них. А вони кажуть, а з правої сторони чи з лівої?
А що? Каже, бо з правої живуть Мілецькі, Жезіцькі, з правої, а з лівої сторони Левандовські. Мама каже, то ми Мілецька, я, а Яню Жезіцький, син. Так? Ну то ми сусіди, бо через хату Левандовська, ми їхні внуки. І ми поняття не мали, так? Під'їхала машина, і сусіди, які вже давним-давно живуть в Львові, забрали нас, і ми до сьогодні так, як родичі, і гроші лишаємо, документи, і машину, і бензин наша ще до сьогодні там десь стоїть в них, як того була проблема з тим бензином. І ми завжди, як їдемо, десь там на телефоні чи по карті вони бачать, по інтернеті, то вже дзвонять, ми бачимо, що ви коло Львова, спробуйте не заїхати. І наші навіть родичі так не запрошують, як вони. І це, знаєте, сьогодні 21 століття, інтернети, телефони, комп'ютери. Ніколи би людина так не спланувала, як це Бог зробив. І тут, можна сказати, дві лівих руки, ми нічого не робимо, а от така Божа справа. І це хтось скаже зі сторони совпадіння. Ну, хорошо, давай роби совпадіння, чи тобі вийде. Так? Як є важливо. Ну, це один з прикладів, їх можна дуже багато так наводити тут, але от іменно це такий, знаєте, почерк Воскреслого Ісуса. Хотів так вам ближче це показати, що от учні були в такій ситуації. Вони цього не розуміли. Тут й повно риби вже давно повинно порватися і йти десь там в ательє, щоб латали, ці сітки не рвуться. Тут риба ще в воді, а вже на вогні жариться, ну поняття немає, вони тіралися, що це робиться. А це є от іменно, що, якби ми кажемо, потеря часу. Немає вже цього послідовності, вже ця вся астрономія, фізика, логіка, вона вже тут не діє. Тут вже, скажімо, все якби в одному салаті виходить. Бог, який є понад часом, який є понад законом природи, Бог, який завжди, поки часи йдуть, він вже там далі. Тобто завжди, як то кажеться, на 5 хвилин вперед. І це є почерк Воскреслого Ісуса. Тому для нас, людей віруючих, є тільки одна задача – дати Богові взяти себе за руку і провадити. Тут тільки так можна пояснити цю Євангелію сьогодні. Можна до неї вернутися, 21 розділ, вдома собі глянути на цю подію і насправді так подумати, що Бог нас так в житті веде. Я думаю, що ви би могли більше розказати з життя своїх сімей, своєї праці, наскільки це все воно правильне, наскільки це воно реальне і як Бог кожного з нас провадить. Тому сьогодні ми за це Богу вдячні, вдячні за дар життя, за наші Божі благодаті, які ми отримуємо, і просимо, щоб ми цю Божу ласку ніколи не втратили, завжди були вірні Богові і йшли цими слідами Ісуса, виконуючи всі Його заповіді, слухаючи Євангелія, живучи цим Словом і теж даючи приклад іншим людям, щоб Бога могли прийняти в своє життя і так, як ми були теж з Богом щасливими. Амінь. Христос Пан з мертвих став.